Уже неодноразово наголошувалось на тому, що об'єднана галузь медицини Калущини є однією з кращих в Україні. Як працює на сьогодні Калуська центральна районна лікарня та чи задоволені її пацієнти рівнем обслуговування, дивіться далі.
Центральна районна лікарня, що в місті Калуші, функціонує з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. В трьох відділеннях медичного закладу нараховується сто сорок п'ять стаціонарних ліжок. Пацієнти райлікарні мають можливість проходити щодня необхідні флюорографічні обстеження.
Ну, в нашому закладі є повноцінна рентген-служба, додаткові, які може зробити і рентген-обстеження органів грудної клітки, суглобів, також рентгенскопія шлунково-кишкового тракту, У З Д-діагностика, функціональна діагностика, електрокардіограма.
В травні місяці на базі колишнього дерматологічного відділення, яке функціонувало в медзакладі, відкрито неврологічне. За словами завідуючої відділенням Лесі Кравець, сюди потрапляють пацієнти, які не потребують інтенсивного курсу лікування, або ж ті, які вже пройшли його у неврологічному відділенні Калуської центральної районної лікарні та потребують реабілітації. Леся Володимирівна уже сорок два роки працює невропатологом, веде прийом пацієнтів, призначає обстеження і лікування.
Враховано те, що хворі судинні не мали де проходити реабілітацію. Цей відділ загружений гострими захворюваннями, гострими інсультами і важкохворими, які не можуть ходити. А всі решта пішли в наш відділ. Ми ще оздоровлюємо хворих, які хворіють на дитячий церебральний параліч, це вроджена патологія, спадкові всі захворювання ми лікуємо, і е, гостру патологію судинно-нервової системи, але яка є в легкій формі, яку ми можемо госпіталізувати, яка не потребує ліфта.
Втім, для кращого одужання пацієнтів необхідно ще покращити роботу і фізіотерапевтичного відділу, каже заступник головного лікаря. Не вистачає кваліфікованих масажистів.
У нас зараз є проблема, який такий появився у нас відділ, який є в деякій мірі реабілітаційний після перенесених інсультів і хворих, які потребують довготривалого лікування. Нам, напевно, треба в деякій мірі, що ми планували, ну будемо бачити, як будуть кошти на наступний рік, нам треба покращити роботу фізіотерапевтичного відділення, яка є необхідною складовою для ведення даної групи хворих, розумієте? І якщо воно, наша база, вона є в деякій мірі, і апаратура є, ну, треба покращити матеріально-побутові умови.
Мріють як хворі, так і працівники лікарні про ліфт, адже багатьом тяжкохворим доводиться підніматись по сходовій клітці на обстеження поверхом вище.
Що ліфт тут необхідний, тому що в нас є дуже важкий контингент хворих. Зараз, як на даний час в даному відділі ми говоримо за неврологію, так і загальнотерапевтичне відділення.
Центральна лікарня на сьогодні добре забезпечена медичними препаратами для надання невідкладної допомоги та проходження курсу лікування в стаціонарі.
Я відчуваю, що в Калуші медицина безкоштовна. Ніяких коштів я не витрачала на медикаменти.
Баб'юк Ольга – ліквідатор Чорнобильської аварії. Ольга Богданівна двічі на рік проходить курс лікування. Перебування в закладах охорони здоров'я за десяток років є з чим порівнювати.
Змінилося дуже обслуговування.
Все лікування безкоштовне. Раніше, щоб у лікарні перебувати, і шприци треба було купляти, і системи для капання, а зараз на даний час взагалі нічого не купляється, кошти не витрачаються.
А у відремонтованих палатах неврологічного відділення пацієнти почуватимуться комфортніше, а значить і одужуватимуть швидше. В це вірять і самі лікарі лікувального закладу Калуської районної лікарні.